Есть кто-нибудь?
Наскільки якісні зараз забудовники ставлять двері, довіряють забудовнику, що ці двері мають право на існування. Ми хочемо довести людям, двері з мас-маркету або від забудовника не зможуть зберегти ваш спокій, ваше здоров'я, життя і майно. Чи може ви вважаєте, що тільки квартирні крадії там можуть якось проникнути на територію? Ні, це може бути навіть сусід, котрий неадекватний. В якомусь п'яному стані він реально може ці двері вирвати руками. Уявіть, що за цими дверима сидить дружина з дитиною, і якийсь неадекватний сусід схотів пробратися туди без допомоги якихось серйозних там відмичок, інструментів. Які наслідки, який стан людей, що знаходиться всередині, якщо відкриють двері там за декілька секунд, навіть не зможуть позвонити, визвати якусь поліцію чи підмогу. Як перевірити такі двері на міць? Берете одною чи двома руками за гору і починаєте її трясти. Бачите?
Тряпка.
Бачите, як вона себе поводить? Взяти руками. Ось. Що це можна назвати металевими захисними дверима? Люди, досить жити, ховаючи голову в пісок, і думати, що вас захистять такі двері.
Добро пожаловать.